Добрий вечір, шановні глядачі! Вітаємо вас уже у новому дві тисячі п'ятнадцятому році і напередодні Різдва Христового. Це усім нам з дитинства улюблені і радісні дні, наповнені світлом свята спільної радості, веселощів, очікування миру, здобутків, душевного тепла і надії. Озирнувшись назад, можна сміливо сказати, що дві тисячі чотирнадцятий рік був прожитий недарма. Цей рік був насичений подіями, напруженою працею, глибоким змістом і подарував нам радість зустрічі і досягнень. Дякуємо вам, шановні глядачі, за українські передачі. Саме завдяки вам вони насичені, цікаві, різноманітні і з гарними вітаннями. І на початку передачі напередодні Різдвяних свят до вас звертається апостольський екзарх Кир Юрій Джучар.
Все, що довкола нас і в нас, говорить про Божу любов. Через цілу історію Бог дає людині потвердження своєї любові. З любові Бог створив людину, з любові їй простив непослух і зараз обіцяв прихід Спасителя. А найбільший знак любові Бога до людини – це послання свого Сина між нас, який воплотився, прийняв тіло і народився від Пречистої Діви Марії. Цей дарунок призначений цілому людству, бо Син Божий, який став людиною, уможливив спасіння всім, які його чекали і шукали впродовж довгих віків, як і всім нам, що його сьогодні шукаємо і приймаємо щирим серцем. У своєму Сині Бог нам дарував не щось від себе, але самого себе. Бог так любить людей, що і сам став людиною. Тому Різдво не тільки пам'ятка і згадка про цей віфлеємський дарунок, але це є радість і вдячність Господу Богу, що нас не перестає любити. Це є впевненість у вірі і надії у тяжких днях кожної людини, яка дійсно орієнтована на Ісуса Христа. Це є правдивий мир у людині і тоді, коли є неприйнятою, незрозумілою і пониженою часто і від своїх найближчих.
Мир, який приносить Ісус, містить у собі тривале дбання про добро і боротьбу проти зла. А шлях, який провадить до його миру, не є легкий, а тернистий. Щоб нам дати мир і помирити нас із Богом і між собою, Ісус і сам переніс терпіння, зазнав відкинення і зневаги. Так і наш особистий вибір для Христа ніколи не є легким і без труднощів, а часто болючий і тяжкий, бо включає послідовність, витривалість і вірність. Але не біймося. Ісусове земне життя дає нам приклад світлого закінчення у радості, у щасті і Божій любові, дає нам єдність і родинну теплоту, дає нам близькість і впевненість Отцевого дому і кормить нас силою Божої могутності. Що принесе нам новонароджений у цих різдвяних святах, залежить від нашої підготовки і вибору. Буде це мир, прощення, замирення, чи нові поділи, неспокої, розбіжності, це не залежить від нього. Він пропонує нам мир, бо він і сам є миром. Під час цих різдвяних свят він застукає в двері нашого серця. А скільки з нас будуть готові відкрити їх, залежить від кожного з нас зокрема. Всі ми є покликані бути носіями миру, через який Божий мир замешкає в кожному з нас. І тоді ці дні різдвяних свят будуть дихати радістю, щастям, вітаннями і побажаннями миру у наших серцях, у наших сім'ях, у наших парафіях. В часі різдвяних свят будемо з любов'ю робити дарунки одні одним. Але найкращим дарунком буде дарунок новонародженому тоді, коли будемо дарувати себе так, як Він дарувався нам. Вітаючи кожного, бажаю радісних і веселих свят Різдва Христового і благословенного Нового року. Хай наші серця будуть наповнені Божою любов'ю і миром. Несімо цей мир нашим ближнім там, де найбільше його потребують. Христос рождається.
А напередодні Різдва Христового і увійшовши у новий дві тисячі п'ятнадцятий рік із щирими вітаннями до всіх глядачів Української панорами звертається тимчасовий повірений у справах України у Республіці Сербії пан Микола Джигун. Оскільки е, незадовго Різдвяні свята, уже Новий рік, ваше вітання українській громаді Сербії.
Шановна українська громада Сербії, вітаю вас з святами, вітаю вас з Різдвом Христовим, вітаю вас з Новим роком. Бажаю, щоб Новий рік приніс мир та злагоду в ваші оселі, щоб наступний рік ознаменувався тільки прекрасними подіями, злагоди вашим родинам, нового, нових здобутків, натхнення, всього найкращого.
А з давніх давен українці вірили у особливу помічну силу Святого Миколая. Ця віра і пошана до нього у нашому народі існує і до сьогодні. Ми у попередніх передачах говорили про те, що Святий Миколай завітав до всіх осередків, де живуть українці. Дітям подарував подарунки, а вони йому прекрасну програму. Ми вже представили Кулу, де побували наші камери, а сьогодні представляємо Інджію. І подивіться, як у них пройшло свято Святого Миколая і що підготували для нього діти. А з дітьми працювала Марта Кулєвацька. Свято Миколая у Інджії відбулося двадцятого грудня у основній школі імені Душана Єрковича. Учні, які вивчають українську мову з елементами національної культури, зібралися в цей день у школі, щоб піснями та віршами зустріти чудотворця Миколая.
Бабуся, щоб були здорові, татусі, матуся, щоб жили любові, усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці. Він ходить від хати до хати, питає мами і тати, Чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина? Для кожного має у торбинці найкращі у світі гостинці. А хто без кінця бешкетує, тим чортик ліски дарує. Все затихло на дворі, свято зорі у хорі, всі чекають, виглядають чудотворця Миколая. Але щось він забавився, можна небі заблудився. В нього клопоті багато, бо заходить кожну хату, все, що в нього у торбі є, чемним дітям роздає. Прийшла у гості нічка чарунка і сон сколихала на душу. Святий Миколай подарунки тихенько поклав під подушку. Знаю тебе добре знаю. Щедрий святий Миколай, чека тебе зимова пора, жде нетерпливо уся дітвора. Приніс ти цукерки у торбинці та іграшки дуже гарненькі, вдячний тобі за гостинці, для мене ти хліб рідненький. Ішов Миколай лужком бережком, святий Миколай з повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай з повним мішком. Із неба до діток ішов, поспішав і їм під подушки даруночки клав.
Вже біленький є сніжок, па на стежку на горбок, па на сіно ліс і гай, щоби святий Миколай міг прибути саночками, міг з'явитися між нами.
Разом із вчителькою Мартою Кулєвацький діти напередодні свята виготовили чарівні новорічні прикраси, приготували малюнки, з допомогою яких гарно прикрасили зал, де відбулося свято Миколая. Святий Миколай, роль якого майстерно виконала Марія Рихлицьки, нагородив дітей подарунками. Подарунки Миколаю допомогла придбати Національна рада Української національної меншини. Так весело і радісно і цього року учні, які вивчають українську мову, відсвяткували традиційне українське свято святого чудотворця Миколая.
На уроках української мови ми виготовляли різні новорічні прикраси, а також малюнки і до Нового року, і до Святого Миколая. Виготовляли прикраси, такі як ялинки, різні прикраси Різні прикраси на ялинки, Діда Мороза, сніговика і так само новорічні відкритки. Діти були дуже зацікавлені, їм було дуже весело. Ми на цих уроках ми вивчали різні кольори, різні облики по-українськи, а також зимові традиції і обряди українського народу. На українську мову ходять двадцять дітей з двох шкіл, з Йован Попович і Душан Єркович. Але уроки відбуваються в Душан Єркович школі разом. Значить, уроки у суботу, маємо три уроки. Діти досить зацікавлені і люблять українську мову. Майже завжди кожної суботи приходять всі, всі діти. На свято Миколая діти підготували сценарій, вірші підготували, а також ангели з Миколаєм підготували свою сценку і малювали малюнки до Святого Миколая. Були дуже зацікавлені, були дуже веселі і радо співпрацьовували.
Ovu jelku sam pravila, ovo, su, ovo je jelka u obliku ruku. Pravila sam je tako što sam ocrtala ruku i isekla je, isekla je u raznim bojama.
Ja se zovem Bojana Turkalj i, o, i ovo sam napravila za svoje sestre. Ovo se pravi tako što napravite kuku, onda ukrasnim papirom se obvije i onda se ovim trakom isto obvije oko toga i onda se zalepe šljokice.
Ja sam Nikola Rožak i ja mnogo volim e, ukrajinski jezik i volim tamo da idem. E, ja i moja učiteljica Marta smo napravili ovu jelku sa, sa trakom koja može da se kupi kod Kineza, zalepili je na jelku, izmerili i ukrasili šljokicama, a ovu sam ja sam napravio za mog brata iz Niša, Davida. Ovo se radi tako što izmeri se ovaj oblik i seče se u tom, i, o, onda se opet izmeri ovde, stavi se šljokice i ukrasi se i napiše se Srećna nova godina.
Ja se zovem Aleksandra Kuljevacki, e, volim da pogađam časove ukrajinskog jezika i ja i moj tata smo nakupili šišarke u jednom parku i doneli smo e, na čas i onda smo ja i moja učiteljica napravili ovu jelku. E, prvo smo napravili kalup, pa smo onda kačili šišarke i onda smo je poprskali sprejom, a E, ovu drugu jelku sam napravila sama. E, to se radi kada stavimo papir pa je oblikujemo i onda ukrasimo i ovde napišemo srećna nova godina. Коли замерзла річка і став біленький вгай, прийшов на темну нічку на землю Миколай. Від хати до хати снегами через лід, спішить, спішить за вшото старенький сивий дід. Ja sam Sofija Kuljevacki, ja sam napravila ove dve jelke. Ja volim da idem na ukrajinski jezik.
Ja se zovem Filip Mitrović. E, volim da idem na ukrajinski jezik. Ma, mama mi je Ukrajinka, baba, deda isto. E, napravio sam ove dve čestitke. Bo, sad sam nastupao, svirao, igrao, recitovao i eto.
І так Святий Миколай і цього року приніс подарунки всім дітям, які проживають у всіх наших осередках, де живуть українці, і всім дітям, які вивчають українську мову з елементами української культури. Подарунки придбала Національна рада української національної меншини. У всіх наших осередках відбулося радісне дитяче свято Миколая. Старий рік минає, новий наступає. Саме так співається у пісні, яку виконав новорічна новорічній програмі на Р Т В два квартет Товариства плекання української культури «Коломийка» із Сремської Митровиці. Сьогодні пропонуємо вам ще раз послухати гарні ритми і слова цієї пісні.
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, Господарю, великий владарю, великий владарю. Дайте нам з полиці і з медом пшениці, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. І ще щось такого до столу святого, до столу святого. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
А згідно з давньою українською народною традицією, свята вечеря у переддень Різдва збирає за столом усю велику родину. Стіл у цей вечір багатий дванадцятьма стравами, а кутя на столі займає головне місце. У нашій рубриці «Українська національна кухня» представляємо вам рецепт і процес підготовки куті, яку готує наша дорога господиня Маріца Прецеп.
За святий вечір від дванадцять їла кілько робимо, від кожного потроха, одно їло є і кутя или пшенича варена. Її варимо у, я вару у експрес баняку, бо довше ще варет, і то ранче звару, бо хто би чекав вечір, щоб ще робило или варило. І е, робимо так, як мої мама і тата, як робила і свекроха, як робила, е, робимо з маком і з воріхами. Воріхи возьму ветавчаю трохи, щоб було і дрібних, і крупніших. Тут даємо меду, цукру, е, По укусу все. Не маю міри, як, як любимо, так смаку зробимо. І так істо робимо і з маком. Мак змолимо на машинку і туди мішаємо кутю і мака. І зробимо так смесу трохи гущіша. Не мелемо, кутю не мелемо на машину, не баш так зерно, щоб було варене. І туди робимо то, і як доста густе, ми додамо трохи води і по смаку меду, і цукру, і ваніль шечера, і так же то одно їло від всіх дванадцять кіля. Всі любимо, так же то і посластиця трохи, і то прикрию вже вечері буде на столі. За святий вечір, що робимо кутю или пшеницю, борще, як і вкупимо, перебираємо її. Бо знає бути в середині трохи і, і вже не, не є якийсь, що каже, сміття или щось, па перебираємо і кладемо в воду, щоб ще варила. Кладаємо воду і ставимо на вогонь, щоб варило ще десь найменше дві години. Потім від дві години, як ще зварить, я так навчила від мами, від свекрохи, скидаємо з вогню і ушушкаваємо з рушником, щоб ще трохи відм'якла пшенича. І буде файніше, як її робимо. То кутє, і як додаємо горіхи і мак. Так же тепер ставимо варити. Вже перейшло більше від дві години, пшенича ще зварила, виняли smo з баняку і хочемо поділити на два рази, бо в одну поставимо горіхи, а в другу мак. І робимо по смаку, як любимо. На машинку не мелемо, бо ми любимо так, і то традиціонально в нас ще так лишило. Е, то smo поділили. В одно поставлю горіхи, кілько хочемо, нема одреджено кілько треба. Ете. Помішаємо трохи меду.
Як месим вже доста густе кутя, додамо трохи теплої води, щоб дістало ту густину, котре любимо. Трохи цукру, трохи ваніль цукру, щоб мало смаку. І кажу, бо доста густе, не лишило ще води, вся вода ще зварила, що каже, і нема. Ех, і тепер зробимо так. Ех, дехто поставить і сухі о, ті гроздіці. Хто любить, але ми не любимо. Ми так вона вчили і так робимо. Е, тут поставимо. Мак smo змололи на машинці, щоб було дрібніше. Істо поставимо трохи меду, трохи цукру, трохи. А мої, як прийдуть гості, вони люблять і з маком, і з горіхами, а від чоловіка зять, він любить джус зробить. Поставить і горіхи, і то в одну миску, і так їсть. Каже, йому то файніше. Всі, всі люблять, як люблять, так зроблять, і ми ще, що каже, засолоджимо за святий вечір. Ех, і тут трохи подоста за густо. Так же то, значить, за святий вечір ще робить, і від дванадцяти їлів вже два їла маємо тут.
Щиро дякуємо Маріці Прецеп, бажаємо їй, її сім'ї і всім вам веселих різдвяних свят, святого вечора і смачної куті. Екіпа Української панорами бажає вам вірити у світле майбутнє, творити добро, любити один одного і бути єдиними. У наших побажаннях не можемо не згадати складну ситуацію в Україні, де йде війна, побажати українському народу миру і сказати, що ми завжди з ними. Веселих вам свят!